Привіт, це Діма Отакот, ви знову на моєму YouTube каналі. Прийшли сюди подивитися першу реакцію на заявку від Польщі. Дякую, що підтримуєте мене, і буду ще більше вдячний, якщо ви зараз же лайкнете це відео, перевірите, чи ви підписані і чи працює у вас дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. І вперед дивитись Польщу. Чи сьогодні, чи вчора обрала у форматі закритого відбору співачку Luna з піснею The Tower. Дуже багато негативних відгуків, тому що у людей були якісь інші очікування. Не знаю, це якась така е, дивна історія, коли ви не чули жодної пісні, е, просто знаєте там якогось виконавця, а от в контексті конкурсу е, вони ж там теж отримували бали. І наскільки мені відомо, Luna випередила якусь там учасницю на один бал, а всі вболівали за неї, і тому дуже багато незадоволених, як завжди. По моїй власній придуманій традиції хочу пригадати учасників від Польщі дві тисячі тринадцятий рік. Я не пам'ятаю, хто був від Польщі дві тисячі тринадцятого року. Давай, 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 згадай. Не згадую, дивлюся. Ніхто не був? А що, Польща в дві тисячі тринадцятому році не брала участь? Цікаво. чотирнадцятий We Are Slavic. Не люблю слово «Славік». До речі, можете подивитися мою реакцію на пісні українського нацвідбору. І там в цьому, в таймлайні можна знайти реакцію на гурт «Назва», і там я розказую, чого я ненавиджу слово «Славік». Не ім'я, <laughs> слово. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ну, тут не можна нічого поганого казати. Пошукайте, що було в п'ятнадцятому році з Польщею, і все зрозумієте. дві тисячі шістнадцятий рік Польща. Обожнюю. Там, звісно, є така певна алюзія на одну російську пісню. Росіян ми не згадуємо або згадуємо погано. Міхаель, Міхаль чи Майкл Шпак, Color of Your Life. Просто досі слухаю, навіть хочу її заспівати, все ніяк не розражусь. До речі, як ви думаєте, заспівати мені цю пісню чи ні? Бо мені вона дуже подобається. А якщо ви не слухали, як я співаю, переходьте сюди. Що я сюди додам, не знаю. Можливо, там буде чи плейлист, чи якісь окремі пісні. Будь ласка. Чого ж я тут коментую? Чого ж я тут такий експертний? Тому що я теж роблю музику. дві тисячі сімнадцятий рік Польща в Україні з класною піснею Flashlight. Дуже-дуже подобається.
дві тисячі вісімнадцятий рік. Light me up, light me up now, baby. Клас. дві тисячі дев'ятнадцятий. Fire, fire, fire of love. До речі, такий прикол стався з, з Польщею. Зараз, можливо, я помилятимусь, але хто знає, поправте, яка сталася історія, що білоруські журі якимось чином оприлюднили свої результати голосування, що не можна було робити. За це їх бали дискваліфікували, тобто їх не враховували. І завдяки цій дискваліфікації білоруського журі Польща недоотримала балів, і тим самим вона поступилась місцем Білорусі. Тобто пройшла тоді Лена якась, чи як її там, з піснею Yes, you're gonna like it, yes, you're gonna like it. А Польща вилетіла. Тобто білоруси, скіпнувши свої бали журі, <laughs> потрапили в фінал, а Польща не потрапила в фінал. Чи це мені наснилося? Можливо. Якщо ні, напишіть, будь ласка, як це дійсно тоді відбулося. А якщо так, то супер, ставимо лайк за цю інформацію ексклюзивну. Ой, моя guilty pleasure просто. дві тисячі двадцятий рік, коли конкурс відмінили, Аліша, Алісія з піснею Empires. Empires. Мені так шкода, що ця пісня просто пролетіла. Це моя, мабуть, одна з... Да, оце Шпаки, вона дві улюблених польських пісні. Дуже шкода, я зараз заплачу. Як можна було таку пісню просрати? До речі, я, мені сказали, що я багато матюкаюсь, тому я буду або фільтрувати, або вирізати, або пікати. Це перший рік Рафал, пісня The Ride, вона мені сподобалася, але чувак такий трошки нафталіновий, без ем, харизми, і воно не, не, не спрацювало. двадцять другий рік Польща. Охман Рівер. <laughs> Напишіть, який у нього нік серед єврофанів ходить. Будь ласка. Можете там з зірочкою. Ну, не знаю, у мене якесь неоднозначне враження про цю заявку. Була й була. На здоров'я. Я не пам'ятаю, хто був минулого року від Польщі. Як я можу це не пам'ятати? Я за неї слав смс-ку. Baby. <laughs> It's kinda crazy. Так, досить. Тут знову музичне відео.
В ситуації з Бельгією, яку я оглядав тут, можете за посиланням, зараз не переходьте, зараз це дивимося, але посилання тут буде. Кліп зіпсував враження про пісню, потім я подивився, точніше послухав пісню без відео, і у мене трошки все стало на місця, і я був, ну от, послухайте там. І зараз може бути той самий ефект. Кліп або підсилить пісню, або її дискредитує для мене, не знаю. Але давайте все-таки дивитися відео, тому що ну, таким чином вони ж представили свою заявку. Напишіть в коментарях, чи готові ви дивитися довгі відео, але щоб я <laughs> говорив окремо без музики, зупиняв її. Чи ви хочете, е, щоб це швиденько все сталося, щоб я м- бистренько все розповів, і ви побігли займатися своїми справами. Також питання, чи е, ви хочете прям чути студійку пісні під час перегляду разом зі мною. Тому що якщо я накладу студійку, <laughs> це відео можуть заблокувати. Таким чином, я вам хоча б показую, на якому місці я слухаю, бо мені здається, ви ж все-таки за моїми коментарями прийшли. А пісню ви можете вже потім окремо послухати. Ну, ось такі у мене роздуми. Поділіться вашими побажаннями з приводу майбутніх відео. Дуже дякую. Як гарно. Пісня гарна.
Looking for a miracle, waiting for a sign to
Така Дуа Ліпа по музичці.
gotta find a way back home alone.
Ну, поки дуже попсово і дуже у хорошому сенсі.
Broken bodies scattered through my history, lonely hours leading to
Ну, все добре. <laughs> І кліп класний дуже.
louder. I'm gonna build a tower.
Ну, дуже багато беків, знову ж таки, десь ми таке чули. Це треба дуже класно заспівати. Хоча тут такий, ну, типу, не дуже потужний вокал.
My own, my own, my
Відео неймовірне. Я, до речі, помітив, що я постійно кажу слово неймовірне, слово блін і Боже. Постійно молюсь Богу. Така спі... спендичка.
I'm the one who holds the power.
До речі, якщо буде такий перформанс, це буде непогано. Ну, правда, стільки людей вона туди не притягне. Сукня, знаєте, як в дитячих лагерях конкурс був Це, типу, саморобні сукні, і вона виглядає, наче з ватманів зроблена. Так, вона всіма грає в шахмати, я так розумію. А хто, хто ці люди? Тому що вони різні. Тобто це якісь персони, які е, її там ламають, взаємодіють в житті, і вона з ними грає в гру шахи, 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 так. Ну, якщо б мені хтось запропонував такий кліп зняти, я б погодився. Дуже класний кліп. Build the tower. Все, я вже поняв, що, що це за гібрид. Коротше, загинаємо пальці. Дуа Ліпа. Come along for us. We created something phenomenal. Don't you agree? Don't you agree? Потім щось е, Аве Максівське. Будь-що, будь-який трек Ави Макс тут же. І ще зверху ми тако намажемо Тейлор Свіфт. Ось на що це мені схоже. Ну і, звісно, така Леді Гага трошки в образі, але в неї просто е, зовнішність трошки цього типажу. Та класна пісня. Дуже така цільна, дуже зрозуміла по жанру. Вона в, в своїй ніші, вона чудова. Кліп хороший, дівчинка цікава. На що її хейтити? Я ставлю лайк. Ой, поляки тут, як завжди, чимось недовольні. Знаєте, як кажуть, поляки не ненавидять всіх. Вони ненавидять навіть один одного. Навіть себе. <laughs> Тому нічого нового. Мені більше сподобалась пісня, ніж не сподобалась. Ну, щось між нейтрально і плюс. Ну, скоріше плюс, ніж мінус. Тому я бажаю Польщі цього року удачі. Дуже цікаво, як вона виступає наживо. Можливо, вийде вже щось знайти, подивитися. Чому б ні. Хочу подякувати за підтримку. Да. <laughs> Хочу подякувати за підтримку телеграм-каналу Єврофани Новини. Ви можете підписатися на нього, тут посиланнячко вискочить, а тут, тут як він виглядає, щоб ви мали орієнтир, як його знайти, найкращі, найскандальніші, найсвіжіші новини про Євробачення з найкращими адміністраторами і найкращими підписниками. Ця штучка зникає, і запрошую подивитися наступне відео, яке з'явиться тут у віконечку. Дякую, що були зі мною, і обов'язково підпишіться, лайкніть і напишіть коментарі. Бажано окремо на всі мої питання, які я задавав до цього.